Іракська армія веде фінальний наступ на центр міста Рамаді, що з травня перебуває під контролем угруповання "Ісламська держава". Операція проходить за підтримки американської авіації та сунітських збройних формувань. Рамаді розташований лише за 100 кілометрів від Багдада і є важливою позицією для іракської армії. Наступ розпочався ще у листопаді після багатомісячних спроб відрізати шляхи постачання до міста зброї та інших ресурсів. Під час штурму центральної частини іракські військові зіткнулися із запеклим спротивом ісламістів. Ті висаджували у повітря начинені вибухівкою автівки, вели прицільний вогонь за допомогою снайперів та використовували цивільних як живий щит. За оцінками розвідки Іраку, у Рамаді досі може переховуватися до 300 ісламістів, переважно у північній частині міста. Якщо операція завершиться успішно, Рамаді стане другим великим іракським містом, що вдалося відвоювати в ісламістів, які минулого року захопили третину території країни.